Рейс із пересадкою або як не прилетіти в Караганду замість Мальдів. Тут історії лише з власного досвіду. Отже, по-перше, без паніки. Якщо вам продали квитки, то авіакомпанія вже сама розрахувала, що вам має вистачити часу на пересадку, або вони візьмуть на себе турботу про вас. Тож прилітаємо в аеропорт пересадки і спокійно шукаємо знаки по типу вказівників Flight Connection або Transfer. Не виходимо до Arrivals. У випадку, коли затримують перший рейс і ви ще не вилетіли, а стикувальний літак ось-ось вилітає, слухаємо уважно повідомлення в аеропорту. Біжимо до стійки, якщо кажуть ваше прізвище. Я летіла на Тенеріфе з пересадкою в Лондоні. Літак із Варшави затримали і нам замінили квитки, щоправда, на другий день. Коли затримують перший рейс, а ви вже в повітрі і розумієте, що ваш другий літак ось-ось злетить, точно не добіжите. Слухайте стюартів. В аеропорту Цюріха на мене вже таксі чекало прямо біля трапу. Без заїзду в аеропорт відразу до трапу мого другого літака довезли. Як то кажуть, доставка від дверей до дверей. Коли затримали рейс, але літак все-таки полетів, не дочекавшись вас. Знову слухаємо уважно. Бортпровідники розкажуть, куди бігти. У мене так було на пересадці у Відні. В аеропорту вже чекав спеціально навчений персонал, який дав мені набір мильно-рильних, дані для заселення в готель в аеропорту, ще й квиток на ранковий рейс до Варшави. До речі, про багаж також не слід хвилюватися. Він чітко стежить за вами. А, ще забула сказати. Можна дуже навіть круто застрягнути на стиковці. Я так навіть ніч у Стамбулі погуляла. Тож головне правило життя – не поспішайте куди не треба. Може, на те є свій прихований сенс.